Да, в адмінку кидають, в хелперів закидають. А я, блін, зараз скажу, чи він баста, чи ні. Ні, він не Дрім Белуччі. Шеф, легше. Мені здається, що так якось камера у нас не так стоїть цього разу сьогодні, да? Нормально, що, може бути. Да ми зараз поїдемо цей. Поїдемо в патруль, парні, чого ви? Та ж не було за що мене кафнути просто. Відпустять нас, чуваки. Можем, да, можем навіть не переживати. Скільки? 16 лайків, ну ми там 30 доб'ємо сьогодні. Модер, ти повинен зробити все, щоб чуваки лайков заставили.
Мене чути, так?
Да-да.
Так, переглянувши запис бодікамери, виношу вердикт продовжити процесуальні дії.
Зараз я під ручку візьму громадянина під Це туди-сюди.
Керівництво дайте забрати.
А, да-да-да-да, послаблю хват.
Так, а мені хтось об'яснить, за що я був затриманий?
За unlock.
13.2 ви затримані, пане.
Да, я це почув, а в чому полягає моє правопорушення?
Дивіться, ваше самоуправство в тому, те, що ви одягли форму СВАТа, а ви не можете її одягати, тому що він є співробітником відділу СВАТ.
Самоуправство.
Ну і маска.
У мене є рішення від федерального уряду, сер.
Тоді можете до нього звернутися.
Там то не так трактується.
Там просто, да, ми трошечки читали це рішення, там, типу, не прописано про маску і про, ну, типу, про одяг інших з цих відділів ЛСПД. Тут трошечки треба уточнити.
Так я в своєму одязі, ви бачите, у мене сидри.
Ви не порушили етичні норми?
В смислі, а шолом у вас який теж ваш особистий? Ви десь його, напевно, купили, я так розумію, правильно?
І властивості засекреченої особи теж у вас це одяг?
Так, в мене засекречена особа, я коли.
А чого ви маску носите?
Да, холодно.
Холодно.
Я коли представлявся, пане губернатору, вам, я пред'явив вам свій жетон і повідомив, що я являюся офіцером поліцейського департаменту, дав
Так, ЦПД відділ.
А холодно вам в якому місці?
вам став. Сер, почекайте хвилиночку, як ви зі мною говорите взагалі? Я з вами зараз не говорю. Якщо можете, будь ласка, мене не перебивайте. Я коли, пане губернатор, з вами спілкувався, я представився як офіцер поліцейського департаменту, дав Стаффорд. Я ні в якому разі себе не засекречував.
Я пам'ятаю, і жетончик ваш також пам'ятаю, але ви носите маску, котра закриває вашу частину обличчя, та носите форму, відповідно, вашому відділу, котра не належить.
Да. Так чому, сер, дивіться, якщо можете зняти кайданочки, я знімлю бронежилет, ви побачите, що на мені мій одяг. Ну, шльом я
Та, дивіться,
Добре, шолом
так.
момент.
чий?
Ну, тактичний, сер, якби.
Ну, він притаманний працівнику відділу ЦПД чи що?
Та, штани у вас які тактичні, взуття у вас яке тактичне, я так розумію, правильно?
Ви можете мені не перебивати, сер?
А, тобто ви мені затикаєте рот. Дивіться, що вам інкримінується 10.11, образа державного службовця.
А можна, ви, да, покажіть жетончик.
Unlock, получається, 13.2, 10.11. Все, я можу забрати даного громадянина.
Так, давайте.